Почати з того, що наша сьогоднішня прес-конференція є частиною великого проекту, який фактично має ту ж назву, що і наша прес-конференція.
So our press conference title is the same as the project we're working on.
Цей проект підтримано Міжнародним фондом відродження в Україні та так званим Вішеградським фондом.
This project is supported by Renaissance Foundation in Ukraine and the so-called Visegrad Fund.
Дуже важливо, що країни Центральної і Східної Європи, які входять в Вишеградську четвірку, намагаються ділитися досвідом між собою, і це дуже важливо для України, а з іншого боку, шукати якісь спільні погляди на ті чи інші європейські проблеми.
It's important that European country, which are members of the Visegrad Fund, are trying to cooperate, exchange the experience, and this is really important for Ukraine. And moreover, they try to find the solutions for the standing challenges.
Для України така співпраця є особливо важливою за двох причин.
This cooperation is important for Ukraine for two reasons.
По-перше, наші партнери з Вишеградської четвірки – це країни-члени Європейського Союзу, і враховуючи темпи європейської інтеграції України, нам дуже важливо розуміти, що і як, так мовити, безпосередньо відбувається в цій організації.
Ukrainian partners on the V4, the countries are members of the European Union, and it's very important to consider their experience taking out at the speed of the development which related to their membership and their acceleration to the European Union.
Друга причина, вона більш прозаїчна. Ми дуже часто вважаємо, що все, так мовити, в світі обертається навколо України, і дуже часто переоцінюємо свої знання стосовно навколишнього світу.
And the second reason is really interesting, but from the other prospect, from the other dimension, we consider that everything is turning around Ukraine, but the world is not constructed that way.
Це зрозуміло, свої проблеми, як кажуть, болять найдужче, але тим не менше є певні проблеми, які вже мають своє вирішення, і вирішення яких лежить саме в кооперативній площині, в площині співпраці.
Definitely, someone's own problem are hurt much more than the others, but some of the problems, some of the challenges been already resolved, and we need to consider that best practices, best experience.
На цьому я завершаю своє коротке вступне слово і хотів би представити учасників прес-конференції.
So this is the end of my brief introduction, and now I would like to introduce the participants of the press conference.
Перш за все, я хотів би представити пані Гелену Шульцову, експерта Інституту економічної політики Європеум, Чехія.
First of all, I would like to introduce Ms. Helena Šulcová. She's an expert from Institute of Economic Policy of Ukraine.
Я з великим задоволенням також представляю пана Андраша Діка, експерта Інституту міжнародних справ з Угорщини.
Also, with great pleasure, I would like to introduce Mr. András Deák. He is an expert from Hungarian Institute of International Affairs.
Представляю пана Павла Салаї, експерта Інституту центральноєвропейської політики СЕПІ, Словакія.
Pavel Szalai is an expert from the Institute of Central European Policy, CP from Slovakia.
Від Інституту економічних досліджень і політичних консультацій участь в прес-конференції бере експерт Дмитро Науменко.
Dmytro Naumenko, an expert on energy issues from the Institute of Economic Research and Policy Consultation. He would represent our institute for this press conference.
Ну, очевидно, далі ми підемо в традиційний спосіб. Я буду надавати слово своїм колегам.
And we'll follow the traditional format. I'll give the floor to my colleagues.
Я думаю, що десь, очевидно, для презентації основних думок і міркувань стосовно нашої теми, десь, очевидно, в районі 10 хвилин будемо так виділяти, там 10-12 хвилин.
I suggest 10 to 15, 10 to 12 minutes for the presentation, just to highlight the main ideas.
І при цьому треба зважати на те, що у нас буде забезпечено послідовний переклад.
But please keep in mind that the parallel translation would be provided, so it will take a little bit longer in general.
І водночас я хотів би звернутися до своїх колег з тим, щоб ми думали і про можливість надати час для запитань і відповідей.
Also, would like to refer to my colleagues. Please bear in mind we should reserve some time for questions and answer session.
Оскільки Україна є демократичною країною, чи в усякому разі намагається бути такою,
Ukraine is a democratic country, or at least tries to be that one.
тому я звертаюся із такою пропозицією до моїх колег, хто буде першим.
So I address my colleagues who want to be the first, who would like to be a volunteer. <laughs>